Шановні діти, шановні батьки і гості, настала довгождана минута. Це відкриття нашого майданчика. Ми довго його чекали. Ще я в дитинстві тут зростала, мої діти, а тепер мої внуки. Я хвилююся, звичайно. Ми бачили, що в Богодухові дуже багато майданчиків. І ми вирішили для своїх дітей теж зробити такий майданчик. Такий майданчик. Ми звернулися, написали свій проект, звернулися в міську раду із своїм проектом, який називався «Щасливі діти, щаслива країна». І нам не тільки не відмовили, а нам зробили таку красиву, красиву площадку. Ми хочемо подякувати тих гостей, які до нас сьогодні завітали. Це перший заступник Харківської обласної держадміністрації Олешка Олена Петрівна, наш міський голова Наталія Івановна Олексенко, Дмитро Кирилович Тризна і представники радіозавода. Ми хочемо подякувати вас, Олена Петрівна, за виділені кошти, що міська рада придбала нам таке красиве обладнання. Наші діти дуже раді, дуже щасливі. О, ну що ще сказати? І ми хочемо почати наше свято з відкриття площадки нашої. І надаємо слово Олені Петрівні. Ну, Олені Петрівні.
Добрый день, уважаемые жители города Богодухова. Мне действительно очень приятно вот находиться среди вас. И мы уже сегодня смотрим вторую площадку, которая сделана руками именно жителей непосредственно. И вот я хочу сказать, что у вас уже полностью все оформлено. У них немножечко не хватает еще элементов, но будет все сделано точно так же, как и у вас. И это здорово, когда сами жители принимают активное участие, то есть пишут проект, защищают его, побеждают. И вот такое вот чудо получают. Здесь была просто полянка, правильно?
Да.
Вот. А теперь есть место отдыха для детей, потому что ради них мы живем, это наше будущее. Вот. И для пожилых людей, правильно, и для пап, и для мам, для дедушек и бабушек, потому что они тоже здесь проводят свой досуг. Поэтому спасибо прежде всего вам, потому что вы молодцы, вы неравнодушны. А если мы будем все активными и неравнодушными, то и наша страна будет достойно занимать место во всем мире. Она всегда будет доброй, хорошей, и всегда над нами будет мирное небо. И не придется нам сегодня вспоминать тех ребят, которые, к сожалению, ваши земляки сегодня находятся вот в зоне АТО. Я знаю, что сегодня был открыт Памятник вашему земляку, царство ему небесное. Ну а нам с вами жить, творить и все делать такое доброе, чтобы наши детки получали счастливое детство и никогда не слышали грохота орудий. Долго не буду говорить, очень жарко. Давайте сейчас перережем ленточку, и пусть дети катаются и вспоминают добрым словом всех вас. Низкий вам поклон за все, что вы делаете. Спасибо. Так, но я буду открывать символически, а перережут ленточку хозяева, то есть дети. Правильно?
Да.
Так, ну давайте. Девочки вместе.
Идите, девочки, идите до ленты.
Давайте я подержу. Так, идите. Ну и мальчик должен быть. А как же девочки без мальчиков?
І два мальчика, дві дівчинки, два
Два мальчика,
Девочки,
мальчика.
конечно же. Так, держите ленточку, помогайте девочкам.
держите ленту. Вика, с цієї сторони, вот.
Все, в інтернеті дивіться на Богодуховському сайті.
Все. Это точно.
Молодці!
Молодцы. Ну и сразу на качели. Давай сюда ножницы, давай.
Шановні жителі цього мікрорайону, ми дуже вдячні за вашу ініціативу, за вашу наполегливість, за те, що дійсно ви творите таку красу. Користуючись нагодою, я хочу подякувати представникам радіозаводу нашого БЕМЗу і попросити Олену Петрівну, що коли багато подається на конкурси обласного разом майбутнє, то якщо будуть дитячі майданчики, то ці чудові вироби робляться на нашому підприємстві, де працюють наші богодухівці люди, і вони це роблять з Божою іскрою і дійсно вкладають туди всю душу, тому що розуміють, що це для дітей. І я хочу запросити до слова Дмитра Кириловича.
Пока Дмитрий Кириллович готовится, я хочу сказать, мне надо пиарить ваш радиозавод. Да. Правильно? Были заказы. Спасибо большое.
Шановні земляки, я думаю, сьогодні у кожного з нас приємне відчуття, тому що все, що сьогодні робиться, це для наших дітей. Найбільшою цінністю, найдорожча цінність, як для кожної сім'ї, як для кожної родини, так і для всієї нашої України є наші діти. І ми всі бажаємо, і щоб і батьки були щасливі, і дітки були щасливі, щоб у нас процвітало наше місто, щоб на кожній вулиці було скільки багато діточок, і всі ми разом робили, створювали їм умови дошкільної освіти, шкільної освіти. І робили все для того, щоб наші діти були здорові, міцні. Я скажу, що саме на таких майданчиках зароджуються й перші паростки нашої талановитої молоді. Тут можуть зародитися і спортсмени, тут можуть і артисти, і композитори, тут можуть знайти себе місце і художники. Так я хочу, щоб на цьому майданчику дійсно в історію нашого Богодухова війшли майбутнє покоління, які будуть далі прославляти наше місто, наш район. Зі святом вас, шановні! Хай вам щастить!
Я тут живу, мене знають. Вони ж будуть питати, а чого ти не виступала? Я коротко, можна? Хто знає, що це таке? Віта, що це таке? Молодець. О, це саме головне, що діти це знають. Держіть, Людмила Григорівна, бабушка Люда вам усім роздасть, особливо тим, хто брав участь у конкурсі. Я хочу особливо подякувати Люді. Це моя однокласниця. Дуже приємно, що вона така ініціативна. Ну, що й побажати? Ще парочку внуків або внучок, кого вона хоче.
Чтобы она еще две площадки сделала.
От, отаку бандану, Люда, тобі і всій твоїй ініціативній групі. І коли отут всі клоуни виступлять, ви підете в центр міста, щоб були в банданах. Це от Наталії Івановні вітання.
І ще я хочу подякувати батьків. Дуже велика робота була зроблена на цьому майданчику. Дуже. І пиляли, і вирубували чагарники, і палили, і носили. Трудилися дуже добре. І ще хочу подякувати радіозавод, тих, про які нам зробили цю площадку, які установили цих робочих. Ми дуже їм вдячні. Так що передайте їм, що ми їм вдячні. Спасибо їм велике.
Ну що, праздник получится, да?
Ну а теперь детям, естественно,
Там все, і клоуни є, і все є.
Діти, діти, у вас є година часу, і після цього ви своїх батьків берете за ручки і всі дружно йдете на свято в місто. Там ще буде дуже багато сюрпризів, солодощів для вас. Давайте всі разом дружною родиною відсвяткуємо День міста. Ми всіх запрошуємо на 17:45, на 18 годину в центр міста на святковий концерт. Сьогодні будуть виступати артисти за підтримки народного депутата України Біловола Олександра Миколайовича. Він уже привіз, уже група тут. Я скажу не по-англійськи, чорне-біле називається.
Та вони краще нас англійську мову вже знають.
Ну, я не вмію, Дмитрий Николаевич, я німецьку вчила. І студенти з Академії Бекетова, це подарунок від почесного громадянина Богодухова Бабаєва Володимира Миколайовича. Ми вас чекаємо на святі, надіємося, що ви нас не підведете і всі дружною родиною построїтеся, прийдете на свято. Добре?
Разом з клоунами.
Святкуйте.
Ну, а сейчас я приглашаю деток, вот всех деток сюда, и мы продолжаем наш праздник. Пожалуйста, детки, идите сюда, все, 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 все. Вот так. Взялись за ручки с вами. Бегом, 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 за ручки. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Все, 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 все детки. Вот так. Шире стали, шире стали. Все девочки, мальчики, все подходите. Подходите, подходите. Вот так, да, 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 да. Вот так, да, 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 да. Вот так, да, да, да. Все, внимание! Первый конкурс, который мы будем проводить, нет, только не плакать. Не-не, плакать нельзя у нас. Так, первый конкурс. Когда звучит музыка, мы с вами бежим потихонечку, да? Сильно. Вот немножко туда, да, вот сюда, вот сюда, дальше, дальше. Потому что там Стоят вот так, вот так, вот так, молодцы. Опустили ручки, опустили. Ближе, ближе, вот сюда, вот сюда, ближе, да, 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 чтобы не ударились никто. Вот. Пока звучит музыка, вы бежите по кругу. Как только музыка остановилась, вы схватаете любую кеглю и прижимаете к себе. Кому не хватило, тот выходит, становится вот там. Понятно. А кому хватило, ставят, и мы продолжаем. Готовы? Да! Я не слышу, готовы? Да! Вот это я слышу. Побежали! Музыку, маэстро! Стоп, стоп, музыки нет. Побежали, побежали, побежали. Опа! Эй, опа, побежали, побежали. Эй, быстрее, быстрее, быстрее. Опа! А мы хлопаем. Вот так, да-да-да. Эй, опа! Не-не-не, музыка звучит, звучит, звучит.